Слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. Ми сьогодні знаходимося в дуже хорошому місці. Нам затишно, нам спокійно, нам тихо. І дуже багато розповідається про те, що треба приходити до храму, молитися. Дуже багато книг про це пише, дуже багато творів святих отців. Так само дуже багато книг розповідає про різні міста, про різні чудотворні ікони. Дуже багато книг розповідають про як туди добратися. Але тільки одна книга вчить, як треба добратися до Царства Божого. Дуже багато книг вчать, як нам жити. Правильно, неправильно, по феншую, там, чи ще там якось. Оце ти правильно будеш робити, а це ти неправильно будеш робити. Але тільки одна книга нам розказує про те, як нам жити вічно. Ми прийшли до храму не для виконання якогось ритуалу. Вірніше, не так. Ми маємо приходити до храму не тільки для виконання якогось ритуалу. На літургії причаститися, похреститися, повінчатися, згадати своїх померлих. Не тільки для цього. Ми із книги, яку ви знаєте назву їй, це є Біблія, ми її читаємо. Буває таке, кажемо, та я вже п'ять разів прочитав, я вже все Святе Письмо знаю, що, що я там ще можу навчитися. Так от із Біблії ми читаємо про наше життя. І прообразом нашого життя є єврейський народ. Він жив у рабстві, ви знаєте, так? І ми живемо в рабстві. Але вони жили в рабстві буквальному, а ми живемо в світі. В світі, так? В міру, як говоримо.
Їх Мойсей вивів з рабства, дав їм свободу, дав їм розуміння, що вони не населення, а народ. Богом вибраний, не просто народ, а Богом вибраний народ. І Христос нас вивів із рабства, вивів із світу і показав дорогу до Царства Божого. Сам пройшов і показав цю дорогу. Мойсей водив, ну, спочатку рік, так, ви знаєте, вони швиденько дійшли до землі обітованої, побачили її, але зрозуміли, що вони не готові війти туди, і Господь наказав їх за те, що вони ще були рабами, вони хотіли ще бути в рабстві. І, значить, ходіть сорок років по пустелі. І Мойсей водив їх сорок років ще по пустелі. І нас Господь водить по пустелі, по пустелі земній. Не тут, в земній пустелі. І є таке питання, чи дійдемо ми до обітованої землі, чи не дійдемо. Дехто дуже легковажно відноситься до нашого, до свого життя і каже, та що там пустелю перейти, да? Що там, що там життя прожити? Їж, пий, веселися, так? І той дуже глибоко помиляється, що це так надзвичайно просто. Е, та людина живе у, просто в світі. Вона користується благами світу і все. Вона нічого не віддає. Вона просто користується те, що їй світ дає. А ми сказали, що світ – це є гріх, це є рабство. Так? І людина ця не може бути вільною, людина ця не може бути свободною, тому що вона в рабстві, вона раб, раб світу. Так? Але поряд з цим дуже багато звучить такого, от прийдете до церкви і все у вас буде. Гроші, і машина, і здоров'я, все ви отримаєте. Там гроші взагалі посипляться, як з мішка від Миколая. Да? От тільки прийдіть до церкви, почніть молитися, все у вас буде. Скажіть, у своїй проповіді Христос обіцяв нам багатство, здоров'я, Обіцяв? Ні. Він і сам прожив важке життя. Він говорив про своє життя на землі так. Е, лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а син людський не має нічого. Тобто Христос також не мав нічого, те, що пов'язувало його із цим світом. Не було у Господа гарного життя. І нам Він казав, апостолам своїм Він заповідав, що не будете ви жити як пани, як царі, не будете. Навпаки, будете страждати і за мене постраждаєте. Так про що ж говорив Христос? Про що Він навчав? Він навчав про Царство Боже. Він сам прожив, показав нам дорогу, як каже апостол, блаженна та людина, яка увірувала. Блаженна та людина, яка повірила. Уже сьогодні ми будемо говорити про віру. Ми дуже часто говоримо: вір і буде тобі, от повір, повір. Або я маю Бога в душі, я в душі вірую, мені більше нічого не треба, храм мені не треба, зачем мені та церква, я в душі вірю, мені достатньо. Ще там різні. Що таке віра? Ну, що таке віра? Я не знаю. Тобто пояснити це отак от. А тим більш не просто пояснити, а почати жити у вірі. Ба більше, більше того, проростати у вірі, зростати, і щоб з нас зрос, знову виросла віра ще більше, і ми в вірі виросли ще більше. Ось про це ми сьогодні, сьогодні там, скільки там займе часу, поговоримо. Ми будемо говорити про віру. Блаженна та людина, яка увірувала. Ми щойно на літургії співаємо заповіді блаженств. Співаємо блаженні, убогі духом, бо Царство Небесне. Співаємо, чуємо. Отже, блаженні ті, хто повірили.
Дуже багато місць в Святому Письмі, коли е, говориться про віру, надзвичайно багато, що в Старому Завіті, що в Новому Завіті, дуже багато. І е, апостол Лука, він говорить, коли прийде Син людський, чи побачить, чи застане він віру. Розумієте? Далі, в, вже в посланні апостола Павла ми читаємо м, такі слова: е, догодити Богу без віри неможливо. Догодити Богу без віри неможливо. Хто нас приводить до спасіння? Христос, Бог, так? Якщо ми не догодили Йому, а чим ми догождаємо? Приходимо на служби, іконочки купляємо, вивішуємо їх там цілі іконостаси у, у дома, молимося. Але якщо ми не віримо, то все те даремно. І це все те, що ми робимо, перетворюється в театр. Банально театр. Ми прийшли послухати, ми прийшли подивитися, як хто вдягнутий. Без віри оце все – це театр. І тільки з вірою ми тоді справді отримуємо благодать Пресвятого Духа, причастя. Тільки з вірою Господь нас чує, Матінка Богородиця нас чує, тільки коли ми маємо віру. В Старому Завіті написано ще такі слова про патріарха. Знаєте, були патріархи, так? Не ці патріархи, що зараз, а старозавітні, Авраам, Ісаак, Яків, так? Так от, Авраам, <clears throat> він мав закон з заключення такого заповіту з Богом, і він е, є прародитель єврейського народу. І от коли він пас там отари, коли він спілкувався, то йому Бог сказав: іди там в визначене місце, лиши це все, іди у визначене місце, і там ти, від тебе піде великий народ, від тебе піде спасіння. Кому цікаво, почитайте. Це книга Буття, От, і що зробив Авраам? Авраам, як сказано у посланні апостола Павла, вірою Авраам покликаний на землю, бо він мав прийняти спадщину, послухався і пішов. Тільки вірою. Нічого більше. Іди. Куда? У мене тут усе. Дім, пасовище, земля моя, все. Куда? Пішов. Так от, чому нам треба говорити про віру? Розумієте, яка, яка суть віри? Весь Новий Завіт, він побудований на вірі. Якщо Старий Завіт був, в Старому Завіті був закон, так, знаєте, книги е, Старого Завіту, там є царі, судді, закон, там, так? Там закон, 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 закон. Бог їм сказав робити те, Бог сказав робити те, Бог сказав робити те, все, там, там все по закону. Да? І якщо в Старому Завіті був оцей закон, то в Новому Завіті віра. Тільки віра. Е, в Старому Законі ти там, наприклад, усе виконав, одне не виконав, ти вже грішник, ти вже, ти вже все, ти, ти вже, ти вже грішник. А в Новому Завіті, а в Новому Завіті Христос на всі сто відсотків виконав новий закон. Так? І сказано у посланні, через праведного ми будемо спасенні. Через Христа. Христос виконав усе. І той, хто буде вірити в Нього, той також буде спасенний. Сьогоднішнє свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Історичне свято. Ніяк не, не пов'язано із божественним провидінням. Історичне свято. Але ми його святкуємо вірою.
Прообразом, прообразом цього Христа, до якого ми звертаємося, до якого ми молимося, до, до, до якого ми припадаємо, є змій, який у Новому, у Старому Завіті е, Господь наказав виковати, да, зробити е, народу ізраїльському. Так? Почали в пустелі, знаєте, пам'ятаєте цей епізод, почали кусати змії, і Господь повелів: зробіть мідного змія, поставте його високо, і той, хто буде бачити цього змія, того змії, змії, які повзають, не вкусять. А якщо і вкусять, то ніякої шкоди не буде. Так само і тут. Хто бачить Христа, хто бачить розі, розіп'ятого на ньому Спасителя нашого, Христа, да, Хреста і Христа, да? Хто з вірою до нього звертається, тому нічого не буде. Від спокус людських його не будуть спокуси брати. Отже, віра. Блажена та людина, яка повірила. Повірила. Все нам, повторюся, все нам вміняється, я не знаю, вміняється це слов'янизм, це не русизм, це слов'янизм. Я не знаю, як його перевести українською мовою. Вміняється, ну, знаєте, во мнєм е, говорили в старому, в старій церкві руській. А, у нас будьмо уважні, а е, вміняється, не знаю, як перекласти, але воно вміняється нам те, що зробив Христос. От якщо Христос, да, нагадаю, якщо Христос виконав цей закон, то і нам, бо ми діти Божі, ми сини Божі. І нам це вміняється просто вір, віруй, да, і ти праведний, все, більше нічого. Просто віруй. Якщо ж така віра, ця істина, якщо ця істина така е, сильна, скажіть, буде атака, буде боротьба проти цієї істини? Звісно, буде. Звісно, буде, буде боротьба. І дуже багато хто у вірі, не так скажу, віра – це не таке, що ось заробив, поклав у карман, і воно все життя з тобою. Ні. От немає такого. Віра – це, її можна втратити.
Можна бути в вірі, можна, її можна загубити, можна ослабнути у вірі. Да? У вірі можна зростати, віру можна зберегти. Тобто віра – це така річ, що не стала, не константа. І людина, і людина е, повинна розуміти, коли вона дійсно вірить, коли вона трошки мало вірна, коли вона зовсім не вірить. І людина, яка хоче спастися, вона розуміє ці моменти і говорить: у мене була мала віра, тому-то там те сталося. Але й про себе. У мене така сильна віра була, що це сталося. Мабуть, так. Але не, не говорити на кожному кроці: бачите, який я вірний, і мені все, все Господь дає. Все про себе. Нікому нічого не розказуючи. Бо якщо ми будемо розказувати, то що це буде? Гординя і так далі, і тому подібне. Про гріхи ми побалакаємо трошки пізніше. Так от віра. Давайте, щоб я вас сильно не затримував, ми на завтра перенесемо це віра, це, це, це поняття. І я думаю, що я вас заінтригував поняттям віри, і ми про це ще поговоримо. Господу нашому навіки. Амінь. Нам здоров'я, спасіння і Божого благословення.